Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо Біла Церква». Мене звати Анастасія Антоненко. І я рада знову повернутись на телебачення. Про всі головні новини громади дивіться у сьогоднішньому випуску. Розпочинаємо. Застілля, що перетворилось у кровопролитний інцидент. В одному з найвідоміших ресторанів міста, що розташований поруч з центральним пляжем річки Рось, хлопець вдарив ножем дівчину. На різанину одразу прибула поліція, слідчі, ювенальні працівники, медики та інші служби. Місце одразу перекрили для відвідувачів та перехожих. Що там сталося, хто винний, поки правоохоронці офіційної інформації не надають, адже триває слідство. Як вдалося з'ясувати нашому телеканалу, вчора неповнолітню дівчинку ушпиталили до дитячої обласної лікарні номер два, де й прооперували. За словами очільниці медзакладу Наталії Бігарі, пацієнтка продовжуватиме лікування у них, але як довго – не уточнила. Укриття не для людей, а для чергової галочки. У будинку по вулиці Миколи Амосова, десять, що на масиві Таращанський, мешканці протягом багатьох років бідкаються на несправну каналізацію у підвалах. Як стверджує житель десятиповерхівки Василь, після облаштування нового укриття ситуація не змінилась, адже нещодавно нечистоти знову затопили все приміщення. Крім того, у будинку постійно стоїть сморід. Найбільше від такого аромату потерпають мешканці перших поверхів. Він перебуває на балансі ЖЕКу номер шість, але, за словами людей, там постійно ігнорують дану проблему. Двері в укриття відкриваються автоматично під час повітряної тривоги.
Звертали до пана Кошляка. І мешканці будинку визивали, тоді була більша група, людей визивали, проходили, дивилися все. Через неділю буквально, як віддав відповідь про те, що підвал сухий, я заходжу в море. Кажу, хай прийде Кошляк в босоножках і хай пройдеться по цьому підвалу, якщо він чистий і сухий. І це дуже часто таке виявляється, оці всі негаразди.
Я живу на десятому поверсі, ну в ліфт зараз зайти не можна. І по стояку воняє ужас один.
Згідно з даними сайту «Прозоро», на капітальний ремонт укриття по вулиці Миколи Амосова міська влада витратила понад півмільйона гривень, які здійснювало товариство «Олвібуд». Наша знімальна група спершу не могла потрапити в сховище, адже сантехнік ЖЕКу заховався від нас і нікому не давав ключі. Потім сказав, що поїхав на виклик і скерував усіх присутніх з будинку до свого керівництва.
Юрія Кошляка. Він же й депутат міської ради. Натомість посадовця не було на робочому місці, а замість нього людей зустрів заступник. Той звинуватив у забитті каналізації самих же мешканців багатоповерхівки. Доглядати за укриттям та його чистотою має ЖЕК. Натомість, як бачимо, це чергова халатність даної контори.
Якщо є звернення від мешканців, що їм потрібні ключі, значить вони пишуть заявку, тому що укриття – це є власність мешканців багатоквартирного будинку. Ми підтримуємо порядок цих укриттів. І ми е, саме дивимося, щоб там працювало, щоб не було загаженості, щоб не було туди засореності. Ми там періодично вимітаємо, забираємо, саме прочищаємо. Тому що перевірка цих укриттів іде місяць з цивільним захистом, відділом е, цивільний захист, ДСНСники. Ми ходимо і перевіряємо.
Наше медіа єдине в місті, яке систематично відслідковує справу Геннадія Дикого щодо зловживання владою або службовим становищем при купівлі недобудови під ЦНАП. Ходаківський традиційно був онлайн з Мексики і цього разу без однієї зі своїх захисниць. На засіданні розглядали докази сторони захисту. Зокрема, на початку адвокат міського голови попросив долучити до справи його звіт на посаді за дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцять перший роки, де нібито видно, що дії посадовця були спрямовані на соціально-економічний розвиток громади. Також проаналізували низку документів, серед яких звіт аудиторської служби, рішення окружного адмінсуду, звернення до прем'єр-міністра, протокол аукціону та інші. Крім того, переглянули присутні сесію міської ради від двадцять п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під час засідання прокурор запевнив, що купуючи те чи інше приміщення, ніхто не скасовує торги, завжди можна вести перемовини і ставити питання про зменшення вартості. Проте чомусь цього не було зроблено у випадку з недобудовою по вулиці Театральна, п'ять. Наступне слухання суд призначив на восьме квітня.
Так от, якщо об'єкт не продається протягом певного часу, це об'єктивно призводить до того, що його вартість знижується. Так само ми бачимо, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році або в дві тисячі вісімнадцятому році розглядалось питання придбання об'єкту нерухомого майна приміщення банку, внаслідок того, що воно не було реалізовано вісімнадцятий-дев'ятнадцятий роки, його вартість впала, і станом на двадцять перший рік ми вже бачимо ціну дев'ятнадцять шістсот дев'яносто два. А тепер повернемося до того питання, де захист говорить, що приміщення, яке продавалося Ходаківським, ще в шістнадцятому році коштувало тих самих двадцяти чотирьох мільйонів, і за сплином понад два з половиною роки нічого не змінилося. Така сама вартість, ніяких торгів Що також є, викликає певні е, питання, чому відбулася купівля саме за таку ж вартість, чому не знизилася, враховуючи, що ніхто не придбавав шістнадцятого року, вартість залишилася незмінною. Е, ми встановили з інших експертних досліджень при безпосередньому дослідженні експертів, що там п'ятдесят шість відсотків готовності, а тому чотири мільйони бути не може. А по-друге, внаслідок застосування неправильних аналогів, ця ціна також має бути змінена. Відтак, фактично, з урахуванням ступеня будівельної готовності, якби правильно приймався експертами, то ціна була б на рівні вісімнадцять мільйонів двісті тридцять дві тисячі п'ятсот шістдесят дві гривні з розрахунку формули ступеня будівельної готовності.
Вихідними у День пам'яті жертв російського авіаудару по Маріупольському драмтеатру в Білій Церкві відбулася мовчазна акція. Символічно біля театру імені Саксаганського містяни розмістили тематичний стенд, а на бруківці написали «Діти», так як це було в Маріуполі. Захід присвятили і військовополоненим з Азову, які перебувають у російських катівнях. Тож серед присутніх були і рідні бранців, небайдужі білоцерківці, які принесли квіти, іграшки, свічки та тримали у руках плакати. Минулого тижня наша кореспондентка Дар'я Рубан розповідала все про вагітність, як стати на облік та які аналізи потрібно здавати жінкам. Сьогодні у другій частині вона розповість, у скільки ж обійдуться пологи у Білій Церкві та що вміщує пакунок малюка.
Фізіологічні пологи або ж кесарев розтин. Народження дитини чи не найвідповідальніший момент у житті кожної жінки. Більшість білоцерківчанок та мешканок громади обирають місцевий пологовий будинок. Ще в межах міста функціонує районна лікарня, де також на світ з'являються немовлята. При бажанні або при показаннях вагітні їдуть до київських медзакладів. Кожен пологовий має власний перелік речей, який має взяти з собою жінка при надії. Насамперед, це все найнеобхідніше для перших днів життя малюка та для комфорту його мами до і після пологів. Не зайвим буде завчасно сформувати індивідуальний список, врахувавши власні потреби. Ось у цих стінах Білоцерківського пологового будинку з'являється найцінніше у світі – маленькі українці.
Пологи в пологовому будинку у нас і так взагалі по всій Україні безкоштовні. Так, так як у нас по новим, по реформі, по реорганізації нашої медицини, всі кошти нам надає ен ес зе у. Кошти повертаються. Тобто, як то кажуть, кошти ходять за пацієнтом, так само у нас. Скільки жінок народило, за кожні пологи кошти повертаються. Але у нас є і платні послуги, платні палати, сімейні.
Значить, жінка – це, так сказати, рішення самої жінки, жінки не тільки, а й її родичів, чоловіка, мами, папи. Якщо вони бажають, вони беруть цю палату. Звичайно, ця палата з поліпшеними умовами.
Три доби перебування у таких палатах після фізіологічних пологів коштує від майже чотирьох до п'яти тисяч гривень. Безоплатно породілля може перебувати хоч і в невеличкій, але одномісній палаті. Душ і вбиральня розташовані на коридорі. Харчування для всіх матусь безкоштовне. Далі потрапляємо у відділення, де за потреби надають допомогу немовлятам.
Зараз ми перебуваємо у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. В пологовому будинку народжуються хворі дітки, в тому числі недоношені, які потребують як обстеження, так і лікування.
Нещодавно пологовий отримав шість кювезів від благодійного фонду «Благомай». Кожен з них обладнаний екраном, що показує температуру в боксі та в малюка, яка вимірюється за допомогою датчиків, прикріплених до його тіла. Вартість такого обладнання понад шість мільйонів гривень.
Є кувези, які мають просту структуру, це для зігріву дітей і активний нагляд. А є кувез, який один ми отримали, це кувез називається трансформер. Він має функцію не тільки для зігрівання і для проведення лікувальних процесів, але він має повний доступ до дитини з усіх сторін. Піднімається верхня кришка, відкриваються дверцята, і тоді є повний доступ до цього кувезу для того, щоб можна було надавати дитині реанімаційні заходи і проводити лікувальні процеси. В ньому є додаткові функції визначення пульсоксиметрії, теплового режиму, подачі кисню, приєднанню апарату Ш В Л для штучної вентиляції легень.
Крім того, у відділенні встановлені інші діагностичні пристрої. Коли народжується дитина, оформлюється допомога від держави розміром понад сорок одну тисячу гривень. Сума першого траншу становить десять тисяч триста двадцять гривень. Решту виплачують протягом наступних трьох років по вісімсот шістдесят гривень щомісяця. Документи на соцвиплату, як і свідоцтво про народження малюка, можна зробити в Дії. До того ж, кожна матуся може самостійно обрати або пакунок малюка, або ж компенсацію за нього. Нині ця сума становить майже сім тисяч сімсот гривень.
Якщо жінка відмовляється, пологовий будинок надає їй довідку для соціального захисту, що вона відмовилась в нашому пологовому будинку від цієї єдиноразової допомоги, і тоді на базі цієї довідки вона повертає кошти. З цією довідкою треба звертатися в соціальний захист, а далі вони вже проводять свою роботу. Але я хочу зазначити по бебі-боксам. Дуже Гарне, гарна комплектація цих бебі-боксів. По-перше, це дуже велика коробка, яку можна замінити на люльку для машини або для дачі. Вона з ручками з боків, вона велика. На дні цієї коробки лежить матрасик.
Та ще понад вісімдесят найнеобхідніших речей для немовляти. До слова, на базі пологового будинку діє анонімне вікно життя, яким можуть скористатися жінки, які за певних життєвих обставин змушені покинути чадо. Від себе я бажаю кожній дівчині та жінці легких дев'яти місяців в очікуванні дива та подарувати своїй родині найбільше щастя – дитину. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Перейдемо до спортивних новин. Білоцерківець Микита Алєксєєв став чемпіоном України з греко-римської боротьби. Він здобув перемогу в категоріях вісімдесят сім кілограмів. Відбірковий турнір до чемпіонату світу та Європи серед спортсменів віком до двадцяти трьох років відбувався у Дніпрі. Наступні змагання проходитимуть у травні в Баку. Також у Богуславі відбувся відкритий кубок льодограю з фігурного катання на ковзанах серед усіх вікових груп, повідомляє управління з питань молоді і спорту. У змаганнях взяли участь вихованці ДЮСШ «Зміна» та здобули десять нагород різного гатунку. Чотири золотих, три срібних та три бронзових медалей. Тим часом в Одесі відбувся чемпіонат України з греплінгу серед молоді. Представники клубу «Халк» Крю Бі Джі Джі виступили у складі збірної команди Київської області. Олена Балюк посіла першу сходинку, а Матвій Арцімович отримав срібло. Щиро вітаємо всіх спортсменів та їхніх тренерів з нагородами. І наостанок прогноз погоди від синоптиків. За даними Укргідрометцентру, протягом тижня у Білій Церкві дощитиме. Опади будуть у вівторок та середу. Повітря прогріється максимум до плюс п'яти в день, вночі до одного градуса тепла. У четвер та п'ятницю буде тепліше. Стовпчики термометра показуватимуть від трьох до десяти тепла. У суботу та неділю сонце рідко визиратиме за хмар. Очікується дощ та до одинадцяти градусів за Цельсієм. Такими подіями відзначився понеділок вісімнадцятого березня. Що принесе решта тижня, слідкуйте разом з нами. Якщо ви нас дивитесь на ютуб-каналі, перевірте, чи ви підписані, аби не пропускати свіжі випуски новин. Буду рада бачити вас завтра біля екранів. Нехай щастить!